Ліна Костенко. Так мовчиш, що заслухатись можна. Так мовчиш, що заслухатись можна, потонути в м'якій тишині. І якби не було тривожно, то чудесно було б мені. І я не знаю, чи ти вродливий, чи ти на світі один. Ти для мене як справжнє диво, котре виникло без причини. Але на серці пересторога, і зривається слово «іди». Пізно стрілися наші дороги, і я на них уже інші сліди. Вірю в серце твоє і волю, вірю в правду очей твоїх, знаю. Ти б не спіткнувся ніколи б об каміння моїх доріг.